Так, всім привіт, друзі! І це відео відповідаємо на питання. Якщо ви хочете таку другу частину, пишіть в коментарях свої питання. Якого у Росі день народження? У Росі день народження 15 жовтня. Я про це вже говорила, коли знімала повне відео. Якщо хочете, можете подивитись. Воно дуже цікаво, ми старалися, тому нам буде дуже приємно, якщо ви його подивитесь. Дякую за питання. Наступне. Як ви побороли чи боретесь з туалетом в домі? Дивіться, у нас собачка живе на вулиці. Тому в туалеті в домі ми не боремося, тому що, ну, вона живе на території. Як ми поборолися, щоб вона не ходила в туалет на території? Ми там пшикаємо таким спеціальним спреєм, і вона туди не ходить. От. Отак і все. Або отак, типу, кажемо: "Росі, не можна". І вона потім перестає. Ну, це, до речі, дуже складно, як це сказати, побороти, тому що, ну, не всі собачки розуміють. Або також раніше, коли вона це, ну, в неї так не виходило, то ми її просто виводили 4 рази в день чи 5 навіть в туалет. От, дякую за питання. Добре, зробимо відео, як ми тренуємо Росі. Дякую за питання. До речі, є відео, як ми не тренуємо Росі, а які команди вона вміє. Якщо вам щось треба, пишіть і питайте, як навчити якусь команду. Дякую, Росі 1 рік недавно виповнилось. Також я вже казала, що є про це відео. Вона спить на вулиці, у неї є будка, у неї місце, де вона може спати, у неї там підігріючий килимочок. У неї є вольєр, але вона там не спить, вона там може спати де хоче. Ну, от цілий двір в її володі, вона володіє цілим двором, вона може робити, що хоче, і спати де хоче. Ну, точніше, що хоче не може, але спати так. У неї там є все для її ідеального находження. Не жалійте Росі, тому що їй дуже подобається, вона не хоче заходити в дом. От, що я можу сказати. Дякую за питання. Я вже казала, Росі 1 рік. Дякую за питання. Ми спершу зробили їй вольєр. Це дуже була неочікувана з неї зустріч. За скільки ми її купляли, чесно, не знаю. Це була неочікувана зустріч з нею, тому ми достатньо не встигли підготувати. Дякую за питання. Так, ось там була вставка на 2 секунди. Отакий Росі є корм, але тільки для великих порід. Дякую за питання. Якщо вам ще треба якісь відповіді на якісь запитання, пишіть в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Все, друзі, дякую за перегляд. Я не знаю, чому не збереглося відео там, де коментарі, тому зараз я їх всі вставлю. Всі підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І всім па-па! Всі дякуємо за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім